Як розрізнити дієприкметник і прикметники? Даю три інструменти. Візьми хоч один з них і будеш завжди на коні. Інструмент перший. Дієприкметник означає ознаку за дією, тобто спочатку була дія, яка спричинила цю ознаку. Наприклад, кактус що робить? Розквітає. Отже, він який? Розквітаючий або розквітлий. Напій який? Охолоджений. Чому? Бо його охолодили. Порівняємо з прикметником холодний. Він просто холодний, ніякого натяку на якусь дію. Інструмент номер два. Дієприкметник означає ознаку, яку спричинила якась дія, а прикметник сталу постійну ознаку. Оцінки занижені дієприкметник, бо їх занизили, оцінки низькі, прикметник, стала ознака. Хата побілена дієприкметник, її побілили. Хата біла, прикметник, ознака постійна. І інструмент третій. У дієприкметника є префікси, у прикметника вони відсутні. Напій, який охолоджений, префікс О, отже, це дієприкметник, напій холодний, префікса немає, це прикметник. Хата побілена, префікс по, дієприкметник. Хата біла, нема префікса, це прикметник. От і все.